Вітаю, риболовна спільнота! Ми сьогодні, як завжди, знаходимося на риболовлі. Позаду мене цікава водойма. І погляньте, там Сашко щось вже впоров. Зараз ми підійдемо, запитаємо. До речі, коротенько розповім, на які приманки буду сьогодні ловити і на що ми будемо сьогодні ловити. Погляньте, сьогодні буду ловити на ось таку паличку. Це у нас Finesse UX з тестом 1.7, довжина 2,27, якщо не помиляюсь. Катушка Daiwa Ninja 2000. Як можна побачити, буду сьогодні ставку більше робити на ось такі силиконові приманки Lanken City Shaker 3.25. Оснащення в мене буде ось такі важики від 3 до 5 грамів. Як можна побачити, така джиг-головочка. І якщо я не помиляюся, це у нас Дніпро Свинець. Також в такому кольорі і Bass Assassin. Також на джиг-головці. Ферокарбон зазвичай використовую Daiwa ProRex, але сьогодні буду турнамент 0,45. Ну, важики, як ви вже здогадались, у мене Vivera Wolfram і ось такі гачки. І якщо буде час, то спробую на ультралайт прокидати такі воблера, якщо можна бачити. Бачите, 7,5 грамів важать, хоча паличка у нас до 7 грамів. Тобто я гадаю, що на рівномірній проводці можна буде їх використовувати і щось піймати. Ходімо до Сашка, бо його песик за ним вже скучив, і заодно подивимось, на що він ловить і що спіймав. І згодом будемо зараз рухатись, зустрічати рибалок і питати, на які снасті також вони ловлять, які приманки використовують. Отже, гадаю, що сьогодні риболовля буде цікава. А ось і перша жертва. Зараз підійдемо до рибалки та запитаємо, на що він ловить. Я пробачаю, що турбую, відволікаю вас від риболовлі. А підскажете, на що ви ловите, які приманки використовуєте?
Дивись сам.
Рибалка нам дозволив. Отже, дивіться. Можна, да, взяти?
Да.
Ось така в нього паличка Daiwa Silver Crack 2.20 з тестом 5.21 разом з катушкою Shimano Shara і приманка. А що вона за приманка? А які у вас важики?
Дивись.
Ану, потримайте. Ось такий монтаж, також на джиг-головці. Важики 3 грами і приманки, я гадаю, це, мабуть, Лакі Джон, напевно. Якщо ви знаєте, то можете писати в коментарях, буде дійсно цікаво. Але я вважаю, що це Лакі Джон. Зараз тихесенько підійдемо до рибалок ще на іншому березі та запитаємо, що рибалки ловлять, були трофеї чи ні. Бо я приїхав по обіду, а тут уже рибалки зранку. Тобто ходімо, запитаємо та подивимося. Андрійку, це ти? Ти тута? Ладно, кажи, що спіймав?
Щук.
Велика?
Ні, дрібна, до кілограма. Грам 700 максимум.
Добре, ти тут не перший раз, у нас уже майже місцевий. А ну, швидесенько розповіш, на яку палку і яку катушку і жилку використовуєш.
Палка Crazy Fish.
Що, клювання було?
Палка Crazy Fish до 5 грамів. Ультралайт.
А жилка яка в тебе?
0,4 шнур.
І катушка Дайва 2000, так? Ніндзя.
2000, флюрокарбон 0,3.
А який виробник?
Чого саме?
Ферокарбона?
Селект.
Зрозуміло. І паличка, бачите, вклейка.
Клеєчка, да. На ультралайт, якщо будете брати ультралайт, то клеєчка дає неймовірні відчуття.
Ну, все-таки по окунчику.
Ні, в руку б'є. Тубуляр не так. Клеєчка, звісно. Кайфу більше приносить. Якщо от поїдете на платник, то беріть вклейку.
Отже, Андрійко нам щойно відповів, він любить булькати, зараз ми його булькнемо з вимазки. <laughs> Отже, ходімо тепер до Сашка.
О, Дімон, привіт. Дай 5.
5 не дам, дам 4. Що, розповідай нашим хлопцям, що ти впіймав.
Та вже до десятка налупив.
Бачите, поки я збирався, він поставив ось такий гапстер.
На бобра. О, треба поміняти вже флюрика, перев'язати. Коротше, що, ловимо на легкі ваги щуку на комерційній водоймі. Happy Land називається.
До речі, поруч з Києвом, до речі, дуже цікава водойма.
Ну да.
Коли ми ловили судаків, ми сюди приїхали, спробували, рибка прокльовує, враження отримали.
Да. Ми тут накліпали щук, що на другий день хлопці, коли приїжджали, то казали, що ні чорта не клює, бо ми накололи. Ми піймали на трьох більше 60 штук.
Так. І ловимо ми сьогодні виключно на ультралайтові снасті, хоча, бачите, лайтовий він взяв. А який в тебе ультралайт?
Ну, ультра це Bluebird. Обновлена версія, це остання, до 5 грамів. Класна палка, я на окуня, в принципі, ловлю. Саме більше, що на неї витягував, це десь в районі 3 кг щука на обвідному каналі. В забродах.
А яка в тебе жилка і ферокарбон?
0,2 флюр, на даний момент стоїть 0,37 флюр ось тут і 0,2 шнурок.
І тисячна котушка.
І ти вже, кажеш, мотильнув з десяток щук, да?
Да.
Жесть.
Та, ну а що? Ну, я просто, ну не знаю, ну, привик я на мікруху ловить, бо я з неї починав, в принципі. То мені заходить ця тема. Ну, плюс ще лайт, ну на лайт таке, покльовки були. От. Там стоїть 4 грамчики і по типу флагманська приманка, по типу Easy Shiner. От. Ну, в такому доволі яркому кольорі.
Тобто ти радиш приїхати на цю водойму, спробувати, без жодної реклами, просто кайфануть.
Просто кайфануть на ультралайт. Саме головне, не закручуйте фракціон, бо тут риба, ну, на всіх водойомах, в принципі, риба дуже бійка, і щоб тоненькі шнури не обривати, то проскручуйте його трішки. Бо риба реально кайфова.
Подивіться, на що він взяв. З першого закиду.
На бобра!
Щойно тільки запитав, клює в нього, що спіймав, і він знову робить закид. І на бобрика спіймав.
Це вже, да, п'ята вже з цієї точки.
А ну давай, давай. О, ну все така вже, більш-менш нормально.
Та стійки, господи. Бобар руль.
А ну давай ближче, щоб друзі поглянули. Ланкер Сіті, Грабстер і такий бобрик.
Бобар руль. І така.
Ну що, відпустимо?
Конечно.
Як файна пішла.
Найживе.
Так що, ти задоволений цією приманкою?
<laughs> Да, приманка реально класна. Ось сюди, як дивіться, 3 грамчики. І хвостик працює, блін, просто бомбезно.
А пам'ятаєш, ми як на 2 дюйма на обвідному каналі також судаків херячили?
О! Цього я ніколи не забуду. Реально. Як на білих камнях. Навіть тут не так круто, як там тоді було.
А ну давай ще робимо закид. Опа.
На ультралайт. Це пісня.
Я дивлюсь, ти готуєшся до окунців.
Я готуюсь до конкретних окунців. Ось скоро піде. Піде, піде.
Так, бо постійно ми з тобою на диких водоймах, то судаки, то окунці.
Це точно.
А зараз вирішили половити сьогодні декілька годин.
Попрактикуватися в ловлі щуки в диких водоймах. По проводках, приманках.
Ну да, тобто ми зараз ловимо все-таки, ще повторюсь, на комерційній водоймі Хемпінгленд. Глибина тут, до речі, складає в цих місцях десь метра 4-5, під берегом десь метра півтора. Тобто, що ще потрібно для міляків, бачите?
Да!
І поки ми з вами розповідали, Сашко знову влупив щупакандру.
Бачите, яка приманка? Ланкер Сіті, Грабстер, 3 дюймики. І Сашко мантиляє.
Ну і слава Богу, що я хоч руки не замарав.
Ану ще покажемо. Ану, яка вона вже? Скільки до неї вже? Штук 5 впіймав?
Да.
І бачите її стан. Якщо дійсно це був м'який силікон, то гадаю, що тут уже б не було б зовсім хвостика. А так от, зум трошки підводить, а так, бачите, працює.
Коротше, можу сказати одне, в коробці, щоб була така приманка. Фет, який заводиться 3 грамів, ну, в мене 2 грамів нема джиг-головки, але я спробую на двійничку, або в мене є там звичайні одинарники, 2 грами або джигріг поставлю, або звичайний монтаж шарнірний. Попробуємо ще на 2 грамах, а може й на одну. Ну там будемо.
Та кидай же бобрика до води. Кажеш, да кажеш. Отже, ви самі побачили, бобер сьогодні рулить, всіх рве, бо в інших рибалок щось не дуже, а Сашко тут на бобра мантиляє. А ми зараз будемо ловити на шекері, також будемо зараз мантиляти невелику щуку. Проводку використовую два оберти, третій поступовий. І гадаю, на ці проводки, ви погляньте, і на ці проводки спрацювала рибинка! Тільки ми сьогодні щось з Сашком, мабуть, ловимо рибку. Усе палка в'яже. Форсувати, напевно, нас не вийде, але ми спробуємо. Ось. Ось вона. Сашко?
Вітаю, молодець.
Та що молодець. Правильні приманки, правильні важики, завжди буде риба. Ось приманочка. І ось така невеличка щучка. Зараз ми її, звісно, відпустимо. Ось, бачите, яка проводка. Раз, два і третій поступовий. Десь маленьке підкидання можна. Раз, два і третій поступовий. Бачите, о, і до хижої пащі одразу спокусилася чергова приманочка. А як жадібно взяла і не хоче сама відпуститись. Ось, ось вона. Ось наша щучка. Ферокарбон 0,45 і приманка в шахті. Як жадібно вона взяла. Бачите? Ось вона. І ми зараз акуратненько будемо її відпускати.
Ось так. Беремо акуратненько її. Ось вона, бачите? І відпускаємо. Пливи. Що не свою відпустив, більшість рибасюк нічого не може спіймати, а Сашко знов на грабстер 3 дюйми мантильнув невеличку таку щучку. Що сьогодні не хоче поки що ловитися щука на 3 і більше кілограми.
А ну, витягни, будь ласка.
А що з нею таке?
Не знаю.
Хто її їв? Подивіться, це, напевно, судак. Все дізлайк. Однозначно дізлайк. Фух, що на Сашка прибіг. Ось такі приманки потрібно ставити, щоб ловити щуку. А не то, що ви там кидаєте. Ось. Наша приманка опиняється в воді. Навіть закид я зробив не такі далекі, бо все-таки ловлю на ультралайт. І проводку ось. Приманка поки що. О, вже на дні, дивіться. Малесенькі підкидання спінінгом, потім робимо 1, 2, 3 і поступовий оберт. І ось на цій проводці сьогодні дуже активний хижак і жадібне клювання. Зараз. Що тобі, грабстера дати ще?
Да, давай, бо зрізала.
От тобі подобаються ці бобрики.
Давай, бобра.
Зараз бобрика тобі дамо. Я на цій сьогодні приманки буду ловити, а Сашко ловить на грабстера.
Давай. Давай, бобра.
Бо він щось знає. Ти на що будеш, на який гачок одягати?
3 грами.
А покажеш, як ти придягаєш його?
Без питань. Кстати, що хочу нагадати про грабстера цього. Живуча приманка. Її щука крамсає, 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 крамсає.
От дивіться, на гру. Не дуже вона і живуча.
Є. Давай нову. Я якусь туфту підсуну.
Та вона вже бушна просто була в мене. Чуєчка! Хороше все тільки собі. Тримай.
О, то це ж воно?
Ось, бачите, як він придягає? Щось знає.
Та-да.
Ну все вже вбився щуки. Ось. Ну йди лови. <laughs> Ну зараз перевіримо всі ще калюжі. Щось буде чи ні. Такий куточок, такий затишний. Ну, зараз спробую ще мантильнути тут щучку. Ось ми зараз до берега ближче підійдемо.
Бачили клювання? Ось вона. Ось вона. Навіть тут в куточку затишному клює в нас щука. Але не дуже вона велика. І, напевно, бачите, була в сітці. Бо щось, зараз покажемо ближче. Щось в неї таке враження, що в сітки ловилось. Бачите? Чому на комерційній водоймі ось така водиться щука? Ніхто не знає. Вся приманка працює навіть від 3 грамів. Раніше вважав, що тільки грабстер працює від 3, але бачите, і шекер також. Бо раніше на цю приманку ставив важики 30, 32, 35 грамів і ловив добротних судаків, що викладав на Фейсбуці. Але там хвостика не було такого червоного. А все вирішив взяти собі на пробу ще на тестування з червоним таким хвостиком. І зараз тестую по щусі. Ось яка цікава приманочка. Погляньте. Це в нас колір буде непоганий ловить щуку восени, також влітку. Але ми зараз спробуємо при температурі 4 градуси зробити декілька закидів в всіх місцях. О, навіть вся приманочка. Вирішив змінити приманку і спрацювала. Помаранчевий колір. Також Lunker City, але вже інший колір, бо та приманка дуже непогано ловить і вирішив трошечки побавитись з кольором. Зараз ми тебе візьмемо. Ось бачите, ось вона, красунька. Ось пішла, як все, друзі, вподобайка. І ось ця приманочка. Вже вирішив в такому кольорі також половити, спробувати. І рибка вже є. Отже, всі приманки сьогодні дуже непогано себе зарекомендували. Навіть маленька така щучка їх жадібно брала. Також цей колір також відпрацював.
Ну і звісно, ось така вона вже побита, але теж сьогодні непогано відпрацювала. Зараз не знаю, мабуть, поставлю ось такий релакс. Це в нас бас 2,5 або Рейнс отакі, в такому кольорі. Хотілося дуже сьогодні спробувати. Отже, зараз, мабуть, на їх трохи половлю. Так що в цьому місці Happy Land риба прокльовує. Якщо хочете потренуватися, то можна сюди приїздити, трохи рибки половити, і навіть якщо схочете, то можете і додому трохи взяти. Отже, ми продовжимо далі ловити, експериментувати, бо мені дуже цікаво особисто протестувати деякі приманки, щоб потім на диких водоймах використовувати їх на судака, на окуня, ну і, звісно ж, таки на таку щуку. Отже, дивимось. Відправимо до водички зараз ще таку приманку на офсетному гачку і важики 3 грами. І подивимося, що з цього буде, і скільки щук вона витримає. І на таку приманку риба прокльовує. Ось. Тобто цей колір також працює. Така молотна кислота. Зараз ми тебе підтягнемо ближче. Ось. Бойка яка. Надо ще приманочку вам ще раз показати. Оце вона в кущі завела. І наплутала. Отже, навіть і такий колір має бути в коробці. На другому закиданні спіймалась ось така невеличка також щучка. На Рейнс 3 дюйми. Зробив закид. Чекаю, коли вже можна буде проводку робити. Ось раз, два. І три. Ось. Напевно, зараз буде клювання. Клювання, бачите? Ого! Ось, приманки вже немає. Був зріз. І, до речі, це була щука, мабуть, кілограма 3, бо ви бачили, що я підсік, і я ще відчув на цю палку, як вона розверталась під водою. Тобто вона взяла жадібно приманку і потім почала як розвертатися, зрізала флюр. Ну там, судячи відчуттів, і як я питався її підтягнути, то десь приблизно кілограма, мабуть, 3, а може і більше в ній було. Ну ми зараз ще спробуємо її спіймати, хоча, напевно, ця вже щука не буде клювати, бо ми її накололи, але на такий колір Сьогодні тільки в мене таке було клювання, що таке щось велике було. Не малеча, а що дійсно кілограма на 3. Отже, зараз ми ще спробуємо. Ну, мені дійсно сподобалось. Відчув всі враження неймовірні, відчув, як вона повертала навіть, що там дійсно така добротна була. Малеча яка. А може і не малеча. Ні, малеча.
Ти на зелену клюнув?
Бачите, який колір? Яка щучка. А до цього така мамка була, блін, і прогавив. Там би хвилин би 40 тільки з нею на ультралайт би і боровся. Ото був би контент і враження. А так таку беремо невеличку. Ось вона ближче. Беремо кут. Ось така. Ну, на GoPro була б на відео, гадаю, десь кілограма 2, якщо отак от приблизити, таким кутом зняти. О! О, така невеличка. Десь грамів 600.
Та ні. Її десь до пів кіло.
Ну і знову бобер.
Знову бобер, да. Я приманку не міняю.
Грабстери, грабстери. Шейкери працюють, грабстери працюють, а твістер щось сьогодні не хоче.
А ну, йди.
А це найкраща приманка, котрий трофей збиває.
Хвоста від.
Ай, що?
Давай, давай, витягуй.
Це в нас приманка знову. Ланкер Сіті.
Бобер.
Зараз. Бачите. Грабстер.
А ну, відкрий.
2,75.
Давай я відкрию, а ти забереш.
Давай. Ось він, бобрику який.
О, Дімончик. Давай, давай.
Ми зараз сюди її возьмемо. Видно ж?
Меня покажи. Меня покажи. Так, що за приманка? Опа! Ага. Я бачу, що за приманочка. Ланкер Сіті.
Отже, якщо ви хочете потренуватись, спіймати тут декілька рибин, отримати цікаве враження.
Так, місце реально непогане, непогане.
Так, приїздити потрібно куди?
От сюди на.
Хейн.
А, чесно, забув. Забув. Хей, хейн, хейн, хейн.